Надзвичайно популярним сьогодні є використання омега три ненасичених жирних кислот для продовження молодості, для покращення шкіри, для покращення самопочуття. Мало того, люди ще й застосовують його для усунення проблем з розвитком дитини. Тобто складається враження, що це є панацея. Чи потрібна омега три людині? Так, потрібно. Справді, омега три ненасичені жирні кислоти мають дуже багато цінних властивостей для організму. Про це описано, написано море літератури, про це є море виступів, і я повторюватися не буду. Так, це важливо. Але чи доцільно застосовувати таблетку? Ну, все просто. Добова потреба омега три – це є коло тисячі міліграм. А, наприклад, сто грам скумбрії, чи сто грам оселедцю, чи там форелі мають від трьох до чотирьох тисяч міліграм омега три. І якщо, виявляється, ви в один день поїсте, наприклад, оселедець під шубою, а інший день ви, наприклад, візьмете і протушите якусь іншу рибку, таких два рибних дні зробите, то ви легкістю покриєте тижневу потребу в омега три. Мало того, ви ще й смачно поїсте, а їсти насправді і вам, і вашим дітям щось треба. Хіба би ви просто сиділи всі на вермішельці. Тому вибір за вами. Якщо ви хочете бути здоровими і в тому числі отримувати омега три, то майте гарне збалансоване харчування, різноманітне тижневе меню, робіть рибні дні, ви смачно поїсте і будете здоровими. Якщо у вас стоїть ідея допомогти фармбізнесу, звісно, треба їсти багато таблеток. Тоді фармбізнес буде процвітати. Щоправда, не зрозуміло, чи будете процвітати ви. Отже, будьте здоровими, живіть довго і живіть добре. Па-па!